Ma propre mère a été torturée ici, à la maison.
Мою мати катували у її власному будинку. Чому? Тому що шукали її сина.
Pourquoi? Parce qu'ils lui ont demandé où était son fils.
Я покрила голову платком та повела її попрощатися з її сином, перш ніж його поховати.
نقيم كان كاين يسي
Я залишилася одна з дочками, родині дуже бракує чоловіка.
كنا ما خصها غطاس.
Багато хто з нас, французів в Алжирі, каже, жити серед алжирців дуже добре, але це неправда. Так, ми спілкуємося, але насправді тримаємося окремо.
Тамазірт – то невеличке село на півночі від Кабілії, село на півтори тисячі жителів. Під час заворушень у Алжирі, як офіційний Париж називав боротьбу за незалежність, ця околиця була центром опору французькому колоніалізму.
Ça, c'est soixante-seize à Tizi Ouzou.
п'ятдесят років по тому ми розшукали тих, хто ще живий та пам'ятає події війни.
C'est pas la casquette.
Рабах Адбі.
soixante-quatre.
У шістдесят другому йому було лише дев'ятнадцять.
J'avais dix-sept ans. Les Français, eux, ils ont commis des meurtres aussi. Ils ont inventé des femmes enceintes.
Французи воювали дуже жорстоко.
Ils ont fait des paris. Des militaires ont fait des paris.
Вони нищили людей, катували вагітних жінок.
Est-ce que c'est un garçon ou une fille qui a dans le ventre de, de la femme?
Вони робили ставки, загадували, хто має народитися, хлопчик чи дівчинка.
Eh bien, pour gagner le pari, ils ont inventé la femme avec une baïonnette.
А після того кололи жінку багнетом, аби перевірити.
Et ils ont vu le, le bébé. Est-ce que c'est un garçon ou une fille?
Такими були злочини французької армії.
Donc vous voyez les atrocités que, que, qu'a fait l'armée française. Euh, que je garderai toute ma vie. Ma petite nièce, dont le papa était au maquis, elle était dans, dans une pièce ici.
Моя маленька племінниця, чий батько боровся за незалежність, жила поруч у кімнаті.
Ils sont rentrés, l'armée française, ils lui ont donné un coup de pied.
Французькі солдати прийшли та почали його бити. Тоді вдарили дівчинку.
Je me souviens très bien, il lui a donné un coup de pied à cette petite fillette.
Пізніше вона померла, думаю, від крововиливу. Маленьку півторарічну дівчинку він вдарив військовим чоботом.
Et puis elle est décédée plus tard. Mais je pense que c'est le coup de pied qui a provoqué une hémorragie quelque part. Il lui a donné un coup de pied avec, avec des rangers à une petite gamine euh, d'une année et demie.
Лише тому, що її тато прагнув, аби Алжир був незалежним.
Pourquoi? Parce que son papa était au maquis.
У регіоні Кабілія поблизу гірського масиву Джурджура був центр руху за незалежність. Тут армія національного визволення шукала нових прихильників, заохочувала молодь ставати на шлях боротьби. До лав армії влилися сотні нових бійців. Під час війни Садія втратила батька та чоловіка. Все своє життя вона прожила у маленькому селі Зубга. Французькі солдати вбили її матір, коли вона намагалася дати сину пістолет, який вона знайшла у лісі.
كان من تقرا يقض دميس كياس تروح ددان ديال مي خرب تدار العسكر زران ولا دي تدار تدار مي تمصفى تدار كان حوسنت نيغ ما سننت أربعة وعشرين رشين في عباويس.
Їй таки вдалося передати зброю. Але коли вона повернулася до села, французи її застрелили, бо пізнали її. Знали, що вона має зброю. За це вони стріляли у неї двадцять чотири рази.
Vous qui, dans votre propre famille, avez essuyé autant de pertes à cause de la guerre, une dizaine de personnes de votre propre famille qui ont été tuées pendant la guerre, est-ce que vous en voulez encore à la France, aux soldats
Ви та ваша родина зазнали стільки лиха під час війни. Чи відчуваєте ви гнів, обурення Францією, французькими військовими?
Ми пережили так багато, що забути це неможливо. Наша родина втратила чотирнадцять чоловіків. Загинули моя мати та мачуха. Чи можна не відчувати гнів після цього? Звичайно, ми простили. Але рана ще не загоєна. Вона залишається у наших серцях.
На центральній вулиці села ми зустріли Бусада, який познайомив нас зі своєю мачухою Захрою. Вона овдовіла, коли їй було двадцять один рік. Історія її життя нагадує історії тисяч інших жінок у цьому регіоні. Жити протягом останніх п'ятдесяти трьох років їй допомагає власна мужність.
Ми збилися з рахунку, думаючи про те, скільки людей тут полягли. Тут, у лісі, загинули мій чоловік та його товариші. Лише два-три місяці тому ми зібрали їхні кістки, аби нарешті поховати їх як належить. Все село зібралося на церемонію, коли ми відкопували останки. Нарешті ми мали змогу покласти їх до труни. Нарешті імам проголосив молитву, та ми прощалися з ними. Від загиблих мало що лишилося, але взуття все ще було на ногах. Отож, я впізнала чоловіка по черевиках.
Що знає алжирська молодь про ті часи? Для багатьох молодих людей сьогодні дата п'яте липня шістдесят другого року – подія, яку відзначають люди похилого віку. Вони не хочуть заглиблюватися у деталі минулого.
زار برود مكزار برود. هذا راب زواوي بالكيف والكاشي الحومه والغاشي les C B R و les C M G العمار وتنمخ ما تحت في carte d'escalier.
Ми отримуємо багато суперечливої інформації, але що відбувалося насправді, ніхто не знає. У школі на уроках історії говорять одне, але що відбувалося насправді? Сьогодні в інтернеті можна знайти сайт, який подає події з одного боку, інший сайт з протилежного, отже, до правди важко докопатися.
Але ви знаєте про війну в Алжирі?
Bon, on sait que
Знаємо, що Франція, тобто ми, мали справу з корінним населенням, хоча це неправда. Вони казали, що ми неосвічені покидьки, хоча насправді ми дуже освічені.
Alors qu'on était, on avait une grosse culture.
جاب الماكي dédicacé كاع الولاد حومتي كاع بسكو في
Historien, très grand historien marocain sur les origines sociales et culturelles.
Це не дивує історика-письменника Мохамеда Аль-Ахдара. У сучасних підручниках з історії лише кілька сторінок про війну за незалежність Алжиру. Письменник звинувачує сучасний уряд Алжиру у спробах деполітизувати молодь.
Les plus diplômés d'entre eux avaient à peine Le, le, le brevet d'études, euh, tous c'était des, des, des baroudeurs, c'était des gens qui avaient fait l'armée française euh, euh, la Deuxième Guerre mondiale.
Більшість із тих, хто прийшов до уряду в Алжирі у шістдесятих роках, мали лише загальну середню освіту. Це були свого роду шукачі пригод, які відчули, що заява генерала де Голля, який обіцяв переглянути статус Алжиру, не виконується.
Pour certains, ils avaient fait des diplômes. Donc c'était des baroudeurs qui euh, étaient passés à l'action contre la France parce que au lendemain de la Deuxième Guerre mondiale, les promesses qui avaient été faites par le général de Gaulle n'avaient pas été tenues.
Вони відчули тоді, що у них розв'язані руки. Обіцянки де Голля мали підтримати незалежність країни, і люди казали, отже, він просто брехав весь час.
Et d'émanciper la société et de l'accompagner vers son indépendance. Donc ces gens ont dit, bon, on nous a menti, et ben ça suffit.
Фелікс Колоці живе на щедру урядову пенсію в Алжирі. Спогади про війну й досі не дають йому спати. Одного разу він став свідком, як у в'язниці було обезголовлено його друга.
J'ai séjourné. On a coupé la tête aux gens. Hein?
Вони катували людей, у тому числі й невинних, бо їм треба було покласти на когось провину.
Donc des gens qui n'avaient rien fait, parce qu'il leur fallait un coupable. Moi j'ai vu à, à, à Salkadji, euh, je m'excuse, hein, j'ai vu trente-huit partir à l'échafaud.
У в'язниці я бачив тридцять вісім шибениць, повішених.
Et, et vous savez ce que c'est? Les mots. Bon, j'ai fait Lambèse.
Це нагадувало концтабір.
C'était la petite prison de la mort, le petit camp de concentration.
Можете уявити собі ката у цій в'язниці.
Et qu'est-ce que c'était comme bonhomme?
Колишній вбивця, який замордував всю родину, коли його пропозицію про одруження було відхилено.
Un bonhomme, un ancien braconnier qui avait tué toute une famille parce qu'on lui avait refusé, euh, qu'on lui avait refusé une, une fille. Et il avait été gracié, et la prison, le directeur de la prison l'utilisait pour euh, tuer des gens et, et, et les torturer.
Його помилували, та він залишився працювати у в'язниці.
Абдерахману Бугермоту у шістдесят другому було двадцять років. Він розчарований тим, що вдалося досягти за роки незалежності Алжиру. Представники інтелігенції, які намагалися працювати на користь держави, змушені були мовчати. Їх вважали французами.
On n'a absolument rien du tout. Ce colonialisme actuel installé ici est pire que le colonialisme français, je n'ai pas peur de le dire.
Така колонізація гірша, ніж та, яку поширювали французи. Як би не було прикро мені про це говорити.
Parce que c'est mes frères qui le font. S'ils ne allaient pas s'installer, ils vont nous imposer, euh, euh, ils vont nous, nous imposer, au lieu de nous imposer un Molière, ils vont finir par nous imposer un Gamal Abdel Nasser dans, dans l'ombre plane encore sur la, sur l'Algérie.
Відверто кажу про це лише тому, що ми брати. Можуть прийти часи, коли замість Мольєра нам будуть викладати Гамаля Абдель-Насера, чия тінь ще й досі висить над Алжиром. Дуже важко буде того позбутися.
Ce sera très difficile de sortir celui-là.
Ніби закриваючи ту сторінку історії, у квітні, за кілька місяців до ювілею незалежності Алжиру, помер Ахмед Бен Белла, засновник та перший президент Національного фронту визволення. Він назавжди залишиться національним героєм Алжиру.